Я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик.
Це відео українська блогерка Анна Буряченко, більш відома під псевдонімом Алхім, записала ще до повномасштабного вторгнення. Хоча війна з Росією на той момент йшла вже понад сім років. А після початку освобождення русскоговорящих у дві тисячі двадцять другому жінка продовжила підігрувати пропаганді ворога, називаючи західні регіони заводом дурнів. Вона відверто виступає проти української мови, стаючи на захист російської.
Вот те, кто сейчас обиделся на то, что я выставила, может сразу от меня отписаться. У меня полно друзей в Ужгороде, никто не реагирует так, как вы. Что, я хотите сказать, неправду выставила? Правду-правду.
Вона завжди була такої точки зору, тобто навіть повномасштабна війна її не виправила. Це послідовна позиція проти України, це послідовна позиція проти української мови і культури, загалом всього, що українське, їй це відразливе, їй це остогидле. Я не розумію, для чого себе силувати і жити в країні, яка тобі не люба аж настільки, і оточувати себе людьми.
Ба більше, аналізуючи публікації Алхім, ми з'ясували, що з початком повномасштабного вторгнення її скандальних висловлювань про українську мову раптово стало більше, наче на замовлення. Черговий інцидент трапився під час її перебування у Львові. За словами блогерки, чоловіки у військовій формі зробили їй зауваження щодо російської, через що вона звинуватила львів'ян у розпалюванні ворожнечі.
Я понимаю, что люди делятся на плохих и хороших, но, блядь, именно Львов постоянно какая-то пи***. Я не понимаю, что вы себе накрутили и что вы себе надумали, но вот та картинка, которую я когда-то выставила, она именно, именно в точку.
Є свідома проросійська агентурна робота, є корисні ідіоти. Вона більше про корисну ідіотку для дій ворога, яка, в принципі, не могла прийти до того, щоб вивчити українську абетку, яка, в принципі, не змогла прийти до чогось там, розуміння того, чому не можна слухати російську музику, і юзає великі маніпуляції. Там я вишиванку набила, все, я хороша.
Останній із мовних скандалів за участі Алхім трапився понад місяць тому на вечірці в іншої відомої блогерки Стасі Макеєвої.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш.
Промовисто та показово закочені очі Алхім у підсумку підпалили мережу. Блогерку розкритикували у соцмережах, на що вона знову зухвало відреагувала.
У меня посыпалась какая-то атака україномовних ботів в комментариях, в директе. Усім так гидко, все в шоке, прям вас, прям вас воротит, не нравится. Ну ничего страшного, потерпите, вы ж терпилы.